Привіт, любі хлопчики та дівчата! Сьогодні до нас завітав наш знайомий котик Мурчик. Ми про нього віршик вчили. Давайте пригадаємо. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він біленький, він чистенький, гарний Мурчик наш маленький. Дітки, ви запам'ятали, як котика звуть? Так, його звуть Мурчик. Котик попросив діток намалювати йому килимочок. Бачите, який в нього бантик гарний, а килимочка нема. Він хоче сидіти на ньому, на гарному килимочку. І ми погодилися намалювати Мурчику килимочок. Сідай, Мурчик, і дивись, а ми з дітками будемо тобі малювати гарний-гарний килимочок. Наші батьки підготували для нас гуашеві фарби, тому що ми ще малюємо гуашевими фарбами. Бачите, скільки-скільки різних кольорів. Давайте їх назвемо. Це жовтий, синій, зелений, червоний. І трішки-трішки водички. Сюди поставлю і візьму зараз килимочок. Килимочок ми також заздалегідь підготуємо або круглої форми, або квадратної, або ось овал. У мене такий килимочок. А ще ми підготовимо ватні палички, ось такі, скріпимо їх ось по чотири. І будемо малювати килимочок. Ми будемо малювати двома кольорами – червоним та синім. Зараз я беру гуаш і ось так намочую ватні палички у фарбу. І ось так малюю, притискаю, роблю відбиточки. Потім я візьму, намочу в синю фарбу і зроблю ось ще таку доріжку пряму. Сині квіточки в мене будуть. Так.
Ось килимочок для Мурчика готовий. Але ж дітки бувають різні. Хтось такий килимочок захотів зробити, а хтось може іще доповнити, так? Коли підсохне ця фарба, хто забажає, може ще ось так додати серединки, так? По центру ще взяти ватну паличку одну і додати іще серединку зробити. Або зеленою ось такі листочки. Це ми ускладнюємо, так, наше завдання за бажанням. Хто бажає, може іще ускладнити, зробити жовті серединки або зелені листочки. Дякую вам, любі малята, за такий чудовий килимочок. Мурчик, тобі сподобалось? Дуже, дуже сподобалось. Але я хочу, щоб і малята мені подарували такий самий килимочок. Звичайно, малята подарують і намалюють ось такий килимок. А сьогодні я і котик Мурчик прощаються з вами. Ви були молодці, розумнички. Тримайте долоньки, ловіть зірочку і не забувайте, що ви найкращі.